Амізон у сезон грипу. Захист для вашої родини.
Росіяни гатять по прикордонних громадах Харківщини. Упродовж доби атакували села в Куп'янському, Чугуївському, Харківському районах області. У Куп'янську уламками снарядів пошкодило з десяток приватних будинків. шістдесятирічний чоловік дістав серйозні поранення, він в лікарні. І ще один поранений сьогодні зранку в селі Заміст. По ньому окупанти гатили з реактивних систем залпового вогню. Пошкоджено газопровід та хату під час обстрілу зачепило пенсіонера. А напередодні ракетами С триста окупанти вдарили по селу Шипувате. Вирви від прильотів на подвір'ї місцевого будинку культури. Під обстріл потрапила і будівля служби з надзвичайних ситуацій в селищі Дворічна. Потерпілих немає, утім уламками побито пожежний автомобіль. А в Шостці на Сумщині внаслідок ворожого обстрілу на промисловому підприємстві пролунали вибухи. Сталося це напередодні ввечері. Відомо про двох потерпілих працівників, пошкоджені дах та перекриття. Сьогодні вдень рашисти обстріляли Краматорськ, вгатили по місцевому кладовищу. Про це на своїй сторінці в соцмережі повідомив міський голова. Він виклав світлини з наслідками обстрілу. Там величезна вирва, серед надгробків зруйновано десятки пам'ятників.